Методика визначення антитіл до HLA антигенів. Центрифугуйте сироватку пацієнта та негативний контроль 10 хвилин при 10 тисячах G. Внесіть по 20 мікролітрів сироватки та негативного контролю в окремі лунки плашки. Додайте по 5 мікролітрів готового розчину ЕДТА тільки до сироватки пацієнта. Добре перемішайте мікросфери на вортексі та додайте відповідну кількість до кожної лунки та перемішайте. Заклейте лунки плівкою, помістіть плашку на шейкер та інкубуйте 30 хвилин. Після завершення інкубації додайте в кожну лунку буфер для промивання. Заклейте плівкою та центрифугуйте плашку 1 хвилину при 1500 G. Після центрифугування різким рухом струсіть вміст плашки. Заклейте плівкою та вортексуйте. Повторіть відмивку ще два рази, використовуючи по 200 мікролітрів буфера для промивання. Після промивок до кожної лунки додайте відповідну кількість вторинного антитіла, кон'югованого з фікоеритрином. Заклейте новою плівкою, помістіть плашку на шейкер. Інкубуйте 30 хвилин. Після завершення інкубації додайте по 150 мікролітрів буферу для промивання. Заклейте новою плівкою та центрифугуйте плашку 1 хвилину при 1500 G.
Після центрифугування видаліть плівку та різким рухом струсіть вміст плашки та, не перевертаючи, покладіть на серветку для видалення залишків з поверхні лунок. Вортексуйте плашку та повторіть відмивку ще один раз, використовуючи по 200 мікролітрів буферу для промивання. Перед вимірюванням додайте по 80 мікролітрів буферу ПБС до кожної лунки та ресуспендуйте. Для аналізу використовуйте мультиплексний аналізатор LabScan 3D, який пройшов калібрування та верифікацію, а також був попередньо запрограмований відповідно обраному набору.